Таємниця загубленої начинки. У центрі Карамельного міста стояв величний торт, пам'ятник усім смаколикам. Усередині нього зберігалася головна цінність – золота начинка, що надавала всім цукеркам смак, силу і настрій. Але одного ранку вона зникла. На тривожний сигнал прибігли троє найвідоміших детективів міста. Ментоліна – гостра льодяникова цукерка з холодним розумом. Шоколадус – м'який і розумний батончик з твердим характером. Желейка – весела і пружна, яка вміла проникати в найвужчі щілини. «Це справа серйозна», – сказала Ментоліна, розглядаючи сліди цукрової пудри біля торту. Вони розпочали розслідування. У бібліотеці ванільних вафель вони знайшли давню карту, де було позначено таємний шлях до печивного лабіринту, місця, де колись мешкали липучі лизуни, підозрювані в крадіжках солодощів. У лабіринті друзів чекали випробування: липкий сироп, загадки на шоколадних плитках і навіть злий лакричник, який не любив нікого, хто був солодшим за нього. Та завдяки своїм якостям, холоднокровність, пружність і сміливість, команда дісталась до серця лабіринту. Там вони знайшли маленьку самотню карамельну крапельку. «Я не хотіла красти, я просто хотіла, щоб хтось помітив мене. Золота начинка була така гарна, що я взяла її подивитись і не знала, як повернути», – зітхнула крапелька. Детективи не розгнівались. Вони допомогли їй повернути начинку, а карамельну крапельку взяли з собою в команду. Тепер вона відповідала за солодку атмосферу. Того ж вечора величний торт знову засвітився яскравими кремовими вогниками. Усі цукерки зібралися навколо, святкуючи повернення смаку та появу нової героїні. Бо іноді, щоб когось помітили, треба не красти, а просто зробити щось добре.